Павло Прокопович Глазовий. Прогноз погоди. Рада була, радесенька, бабуся Федора, як її радіо у хату провели учора. Увечері репродуктор мовив громогласно: «Завтра опадів не буде, сухо буде, ясно». Баба встала пораненьку, вийшла на подвір'я і розклала на ряднині, щоб сушилось пір'я. Сонце встало, як умите, де все вище й вище. Раптом дощ, як уперіщить, вітер, як засвище, підхопило пір'я з двору та й потаскало вгору. Це як громом оглушило стареньку Федору. А казало ж без опадів, а казало ж сухо. Взяла вона репродуктор, як кота за вухо, прив'язала до ломаки й виструмила з хати. Мокни й ти, окаянний, щоб знав, як брехати.